Окей, добре. Колеги, доброго дня всім іще раз. Отож, розпочинаємо наше засідання. Я сподіваюся, у нас кворум є і ми маємо можливість попрацювати. Марія Лівна, озвучте, будь ласка, наявність присутності кворуму.
У нас присутньо 18 членів виконкому. Кворум є, тому можемо розпочинати.
Добре. Отож, колеги, у нас є одне принципово важливе питання, котре ми маємо допрацювати, з приводу якого, на жаль, вчора були певні труднощі по його прийняттю рішення. Сьогодні максимально пропоную сконцентруватись. Сьогодні ми попрацювали над цим питанням і прошу його підтримати для того, щоб завтра на сесії Рівненської міської ради аналогічний звіт про виконання бюджету Рівненської міської тергромади був виконаний. Отож, хто за розгляд даного питання одного в цьому порядку денному, прошу підняти свої руки. Хто за?
Я попрошу включити всіх камери для того, щоб ми бачили, як ви голосуєте.
Світлана Дзенік, будь ласка, увімкніть камеру.
Юрій Поліщук, якщо можна.
Так, на даний момент всіх, кого ми бачимо, всі за рішення.
Так, більшість за, тому рішення прийнято, можемо переходити до порядку денного.
Прийнято. Віктор Олексійович Шульга, будь ласка, управління бюджету і фінансів. І ще раз кілька слів. Колеги, ми вчора чули Віктора Олексійовича. Чи, можливо, одразу до питань перейдемо, якщо ще є? І одразу голосуємо.
Давайте голосуємо, бо щоб на нас люди дивляться, щоб ми не виглядали клоунами.
Добре.
Давайте.
Отож, колеги, є рішення. Вчора ми вже чули доповідь Віктора Олексійовича, інформацію почули. В принципі, рішення, думаю, що є консолідоване у всіх. Отож, хто за прийняття даного рішення, хто за підтримку даного проекту рішення, прошу підняти руки. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За 23 рішення прийнято одноголосно.
Колеги, всім дякую. Дякую за підтримку даного рішення. В принципі, так і мало бути, і не інакше.
Якщо можна, ще декілька слів, Олександр Віталійович, можна.
Отож,
Сьогодні в заступника міського голови Марини Анатоліївни день народження, тому ми її вітаємо. Можете приєднатися до привітання вже приватно. Марина Анатоліївна, з днем народження вас.
Та всі вітаємо, кажіть, куди заходити.
Давайте, Марина Анатоліївна, оплески для вас. Всі оплески, друзі.
Можна ще, Олександр Віталійович, декілька слів?
Дякую.
Так, будь ласка.
Від веселого до трошки не веселого. Ну давайте все-таки не перетворювати себе на як би пом'якше сказати, щоб нікого. Я про це буду казати. Я не хочу виглядати клоуном в очах, в нас ведеться трансляція. Ну, напевно, всі там або більшість знає, що відбувається. Давайте якось краще готувати виконком. В мене є пропозиція і прохання. Слідуючий виконком, неважливо, з питаннями, без питань, зібрати в очному режимі і запитатися людей, чи збираються вони працювати, чи не збираються. Йде війна, хтось за станком стоїть, хтось воює. Я не хочу пафосних слів говорити, але, знаєте, плануєш свій день, знаючи відповідальність, кидаєш все, йдеш на виконком. І виявляється, у людей є більш важливі справи, ніж справи міста. З моєї точки зору, це неправильно. Ще раз вибачаю за пафосність, ну, але треба поважати в кінці кінців всіх членів виконкому, в тому числі і мене, і мій час, і час голови, і будь-кого.
Богдан Володимирович, дякую, що підтримали мою вчорашню пропозицію. Для тих, хто сьогодні долучився, я хочу нагадати, що вчора я запропонував і думаю, що це рішення, воно прийняте на фоні того, наскільки люди вмикаються в онлайн. Ми вже і так максимально спростили участь у виконкомі через засідання онлайн. Це дуже просто, швидко і ефективно. Тому що якщо прийдеться зібрати виконком в залі засідань на Поштовій, то я так розумію, що більшої половини і кворуму і не буде. Тому, відповідно, я думаю, що ми приймемо рішення про оптимізацію виконкому для того, щоб оперативно, швидко зібрались в очному режимі, прийняли рішення і працюємо далі. Тому однозначно так. Щодо цих питань, думаю, що ми так і вирішимо. Всім дякую, колеги.